Ось і хороші новини. Чергова успішна операція ГУР в Криму. Пошкоджені російські кораблі. Що відомо? Всі подробиці за мить. Ви на «Фабриці новин». Я Юрій Бібік. Українські військові вразили російські кораблі в Криму. Про спецоперацію відзвітували в ГУР. Там розповіли, що атаку провели у ніч на п'ятницю. Цього разу ціллю стали малі десантні кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації. Вони належать до проекту одинадцять сімсот сімдесят класу «Серна». За даними розвідки, у момент атаки на суднах перебував екіпаж окупантів і навіть завантажена броньована техніка, зокрема Б Т Р вісімдесят два. Точна кількість постраждалих росіян поки невідома. ГУР зазначає, що Росія активно використовувала ці катери під час окупації острова Зміїний для перекидання військової техніки та десанту. Окрім цього, загарбники розміщували на цих суднах зенітно-ракетні комплекси Тор М два для мобільного прикриття свого угруповання на острові та у Чорному морі. Зауважимо, що малий десантний корабель класу «Серна» має високу швидкість, може вміщати до сорока п'яти тонн вантажу та дев'яносто дві особи озброєного десанту. Росіянам таке судно потрібно для висадки передових груп морської піхоти або евакуації. А без корабельних засобів П П О після низки атак Збройних сил такі катери із З Р К на борту слугували, власне, для самих загарбників прикриттям кораблів Чорноморського флоту на рейдах. Очевидно, що така атака українських військових по залишках флоту росіян у Криму розлютила пропагандистів і воєнкорів. Фактично, вони визнають, що армія окупантів прогавила удар і навіть наводять деталі нападу на кораблі. Один із російських провоєнних телеграм-каналів стверджує, що українські військові спершу хотіли вдарити двома безпілотниками по нафтобазі у Феодосії. Однак Б П Л А буцімто збили. Після цього З С У нібито намагалися поцілити ракетою «Нептун» в казарму з окупантами, але вона упала неподалік. Далі цитую. Одночасно у бухту Вузька проникли чотири безекіпажні катери, ціллю яких були катери флоту. За попередніми даними, загиблих серед особового складу немає. Такою була цитата. Як бачимо, морські дрони знову продемонстрували свою ефективність. Ймовірно, на сьогоднішні нічні події і натякали в ГУР раніше. Нагадаємо, що представник української розвідки Юсов попереджав, що ударом по корвету «Аскольд» сили оборони не обмежаться. Мовляв, чекайте новин вже зовсім скоро. Так воно і сталося. Зауважимо, що українські військові вже далеко не вперше проводять в Криму гучну операцію, і йдеться не лише про ураження кораблів росіян. Наприклад, на початку жовтня спецпризначенці ГУР десантувалися на території півострова і вступили у бій з окупантами. Відомо, що загони Р Ф понесли значні втрати. Серед українських підрозділів Стугни та Братства вони також були, але не співмірні з російськими. На оприлюднених відео було помітно, що для десантування гурівці використали човни та гідроцикли. Про ще одну операцію ГУР стало відомо у вересні. Військові змогли повернути під контроль України газові і нафтові платформи в Чорному морі між Кримом та Одесою. Це так звані вишки Бойка, які Росія з початку повномасштабного вторгнення використовувала у військових цілях, зокрема як вертолітні майданчики для розміщення засобів Р Л С. Під час операції підрозділи спецпризначенців атакував ворожий Су тридцять, що патрулював місцевість. Українські бійці вступили з ним у бій і вразили за допомогою П З Р К.
Після чого загони ГУР успішно повернулися на материк. Повернення контролю над вишками Бойка у розвідці назвали черговим кроком до звільнення Криму, а до Дня Незалежності бійці ГУР здійснили ще один рейд на півострів. На катерах вони висадились на берег в районі населених пунктів Оленівка і Маяк. Під час операції українські бійці знищили кілька десятків росіян і їх бронетехніку. Також в Криму військові символічно вивісили український стяг, після чого успішно повернулися на материкову Україну. А поки сили оборони продовжують завдавати ворогу втрат і нищити його ресурси, ми розповідаємо про наших героїв. Це історія Андрія. Він прикордонник. Його загін одним із перших прийняв бій у Маріуполі після початку повномасштабного вторгнення. За день росіяни випускали по місту до ста двадцяти бомб. Маріуполь нищили квадрат за квадратом. Андрій бачив, як гради летять у район, де мешкали його рідні. Про все це він розповів в рамках проекту «Серце Азовсталі» бізнесмена Ріната Ахметова. Давайте послухаємо.
Они скидывали от пятидесяти до ста двадцати бомб в день. То есть э, представьте эту цифру. И самое страшное, когда ты ночью смотришь, наблюдаешь за этим всем и видишь, э, как там десять километров от города летят грады, а ты понимаешь, э, через пятнадцать секунд эти грады летят конкретно в ту область, где мирные люди спят в квартирах. На самом деле э, мы уже потом поняли, э, какое им дали задание. Это э, взять квадрат и его уничтожать. Потом в этот квадрат уже заходит пехота, заезжают танки, и они уже там занимают позицию. То есть э, они понимали, что город им просто так не взять. Когда мы возвращались с этой позиции, э, попали под обстрел, э, тогда я получил ранение. По радиостанции они сказали, что э, мы знаем, где вы находитесь, если вы не будете типа выходить, э, мы вызываем авиацию, просто будем вас крыть, пока, как говорится, вы тут все не поляжете. И вот так вот уже после этого я попал в плен. Э, Я истекал кровью. И истекал на, как бы уже настолько серьезно, что я боялся даже встать. двадцать девятого июня был самый большой обмен. И были даже такие, на которых везли именно на скорой помощи на обмен. Твой дом разрушили, все, что у тебя было, все, что ты строил, планы и все остальное, и тебе просто надо заново жить.
Дякуємо вам. Те, що робите для нашої країни.
И вам дуже дякую, да.
Дякуємо вам.
Да. В первую очередь хочу сказать спасибо большое этому проекту и э, Ренату Ахметову, который это все поддерживает наших ребят. Это э, душевно э, надает какую-то э, поддержку, э, плюс э, какой-то стимул, э, что о нас не забывают, что о нас помнят.
Друзі, на цьому у мене всі новини. Підпишіться на «Фабрику новин», якщо досі цього не зробили, і підтримайте нас вподобайкою. Дякую за увагу і побачимось.